Всім доброго здоров'я та мирного неба. Купив дров, вже навіть порізав. Тверда порода, дуб. Купити важко зараз. Дров іменно твердої породи то не виписують, то чекати хрен зна скільки, то ціна така, що там, мабуть, ну, приблизно на одному складометрі на гривню 300 більше, чим має бути. Ну, тим не менше, дзвонив, писав, привезли 8,5 кубів, а не складометрів. До речі, вони все йдуть в кубах, виписка йде, а не в складометрах. Порізав, різав 230-м щіликом. На це все діло пішло 6 годин, ну, з переривами чи перекурами, як там правильно. 6 годин на це все діло пішло. Цепа перед тим заточив. І його хватило, ну, десь, мабуть, на 6-6,5 кубів. Дальший низ почали йти. Ну, отаке воно цей пісок. Вони ж маніпулятором вантажать. От. І цеп трошки на цьому присів, ну, тим не менше він різав. У мене то є цепи запасні нові, але я не став, думаю, вже так доріже. Там просто, знаєте, швидкість трошки розпилу зменшилась. Це десь спочатку різав, а це десь далі. Просто швидкість розпилу зменшилась. Там, наприклад, якщо там різав образно там за 1,5-2 секунди, то там буде йти образно 2,5-3, ну так. Ну, тим не менше, воно різало все, якби не то, що там цеп тупий, що там <clears throat> різало.
На це все діло пішло. Були двохметровки, не метровки. Двохметровки. І вони були розкидані, ви бачили. На початку відео я вставлю, як вони викинули їх. То я ще і ставив пилку, і накладав. Ну, пішло 200 грам бензину приблизно. За 6 годин. Ну, з переривом. Брав хадо. Тут вже в мене там грам 70 лишилося з цієї банки. Як давав 25, ну, думаю, попробую 30 грам на літру дам. Ви знаєте, два рази так заправляв, два рази так. Різниці я не помітив. Бензин з Укрнафти 95-та, просто 95-та, бо там ще 95-та якась і плюс, просто 95-та. Що 25, що 30 грам, різниці немає. Давать 30, ну це хіба що погано бензин. Давать 2,20, та як пише на цій коробці, ну, перепрошую, бензин зараз не дуже в нас якісно, тому і я б <clears throat> не ризикував би, краще хай буде більше. Потім покажу стан. Я нічого не витирав. Оце як вона є, так є. Ну це ослабив це пашину, треба перевернути. Нічого не витирав. Оце як є, так і є. Потім, що ще таке цікаво розповісти. А, давайте про мастило. От, Forest Plus. Те, що там пишуть, що воно дороге, воно не стоїть. По-перше, Forest я лив трохи старо мастило 10В40, трохи Forest Plus. В чому різниця? Різниця в економності. Причому економність приблизно 50 грам по бачку. Я по бачку сугубо кажу, бо я доливав мастило повне. Оце 2-3 перекура було. Спочатку далі більше, правда, було. І я кожен раз доливав, і я так приблизно дивився, як це. Економія відчуттєва плюс. Краща змазка. От бачите, оці, це показати отакі запіки на цепові. Чи як там воно там правильно називається. От. Якщо будете лити Forest Plus, пару таких, ну трошки порізати, ну не трошки, а десь приблизно, може, складометр треба порізати, і він стане чистим. Там він буде приблизно такий десь, не хочу фокусувати камера.
Дещо чуть-чуть. А не такий, бачите, грязний, що тута, тута. Це від поганого мастила. Я взагалі не знаю, як люди перероб сюди ллють. Forest Plus, до речі, він очищає оце все. Звичайне масло воно не очищає, навіть 10В40, щоб ви не брали. І враховуючи економію таку, я не кажу за інтернет-магазин, а якщо піти в звичайний магазин і купити, то цього вийде 5 літрів. Мастила на цепка, ну в цих бутилочках 1,2, ну, є ще півторачка. Там теж, до речі, ціна в магазинах, вона є не дешева. Там буде пів літри приблизно, якщо по об'ємах тако сугубо брати, там буде різниця десь пів літри, ну до літри мастила. Ну, я кажу, простіше взяти менше цього краще, чим більше гіршого. Я вже мовчу про такі маленькі бутилочки, скільки там 800 грам, воно таке рідке, як вода. Я це взагалі за мастило не вважаю. Досить хороше мастило і шина жирна. Ну це я то кажу, трохи тим різав, бо в мене там ще його лишилось, та я не знаю, грам 300. Оце я його допиляю. Буду сугубо це мастило. <coughs> Да, по розходу мастила скажу. Я лив трохи того, трохи цього Forest Plus. Більше літри пішло. Ну, якби я лив сугубо Forest Plus, пішло б десь, ну, грам 800 приблизно, 850, не більше того. Пішло більше з того, що я лив те обичне, по суті, обичне мастило. Тому ви самі думаєте, варто чи ні, але мені особисто воно сподобалось, це мастило на цеп. І це машина дров. В основному люди як? Люди зараз не заготовляють, купляють дрова. І вибачте, навіть хай літра би пішла б, навіть якби вони багато взяли б, там, скільки там, хай навіть 10 кубів вони взяли б, то хай навіть літра пішла б цього, то цієї каністри їм вистачить на 5 років. Ну, по пилці нарікань немає. Все, повний газ. По дровах ще не тільки дуб тут, а от і граб є. До речі, граб воно краще, як на мене, різало. Не знаю чому, причому такий він. Це ще малі, є ще десь більший прикидяний. Ось до... Ні, це. Хорошо ріже. Пилка більше року стояла повністю без бензину. Я завів перший раз. Завів перший раз.
То вона, як то знаєте, трошки душилася, але чуть-чуть дав газу. Хоча тут ускорительний насос газувати неї не можна. Дав газу, буквально дві резі зробив і все стало на свої місця. І я не знаю, оце я порізав. От коли я нею буду різати наступний раз, знає лише один Бог. Це, я думаю, не думаю, що це скоро так буде. Ну от, не думаю. Он граб, он. Оце такі колодяри. Ще десь прикидані є. Ну, не знаю, коли буду різати, тому тут ще є, там ще бензин є. Якось чиюсь зіллю чи вкусу і вигазую, і буду зберігати в цьому повністю без бензину, навіть без бензину в карбюраторі. Все нормально працює, все ок. Ну, може щось не сказав, то питайте. Питайте, напишу. Бажаю всім мирного неба над головою, подешевих дров. Саме головне здоров'я та терпіння. До нових відео, всім чудового дня.